Всім привіт! Сьогодні будемо з вами сіяти петунію на розсаду. Е, Початок лютого – це такий старт е, посівів на розсаду. Е, Хоча бажано з цим і не поспішати, краще трішечки ранню таку розсаду, не трішечки недозрівшу висаджувати в ґрунт, ніж перезрівшу. Але щодо петуній, я хочу встигнути їх до початку сезону, до початку тепла, їх сформувати, щоб висаджувати в ґрунт вже такі сформовані, красиві, квітучі е, кущики. Тим паче, що петунія не боїться заморозків, петунія навіть витримує таку легку мінусову температуру, тобто якщо буде там якісь зворотні заморозки незначні, то вона цього не боїться, можна там в кінці квітня висаджувати, а я хочу до того часу сформувати. Буду висівати два види петунії. Це Tidal, серія Tidal, це ампельна петунія, колір Red Velour. Tidal відрізняється від своїх родичів інших ампельних петуній своєю потужністю. Вона формує дуже потужні пагони, великі кущі. Вона найвищою відзначається енергією зросту. Палітра кольорів дуже красива. Те, що я обрала Red Velour, це такий червоно-бордовий, яскравий, благородний колір. І враховуючи розміри, які дає нам Tidal, це має дуже гарно виглядати в саду на фоні зеленого саду, такий потужний великий кущ. Пагони Tidal формує до півтора метра, уявіть собі. Хочу зауважити, що цей вид ампельних петуній не підходить для підвісних кашпо. Чому? Через свою якраз потужність, через те, що кущі дуже великі і потребують, відповідно, великого об'єму кошика. Нам потрібно буде посадити, тобто сім, п'ять, сім, десять навіть літрів об'єм горщика не підходить. Це має бути двадцять, тридцять, а то й п'ятдесят літрів. Тобто висаджувати її можна або у відкритий ґрунт, знову ж таки, пам'ятаючи про те, який кущ буде, що виросте з цього, з цього сорту петунії, і відповідний розмір місця, відповідне місце залишати, підбираючи їй сусідів підходящих, або ж можна у великий горщик висадити і поставити де там біля будинку, в саду, дуже гарний ефектний матиме вигляд. Вона з часом розростеться, навіть того горщика видно не буде, це буде просто величезна пляма, уквітчена абсолютно крупними гарними квітами. Це перший вид. Другий сорт, який я сіятиму, називається Суперкаскад. Бургунді це колір, такий він темно-малиновий, темно-малиново-бордовий, теж дуже красивий колір.
Суперкаскад зветься, це не ампельна петунія, це грандіфлора, це крупні квіти, і вона кущова. Вона так формує, тобто вона не формує довгих пагонів, вони не будуть звісати, вона формує е, округлий такий кущик, дуже е, компактний. З них гарно формувати, якщо хочеться на клумбі сформувати, можливо, узор, можливо, якусь обрамку яскраву. Ну, ось, ось це воно. Тобто для підвісних кашпо знову не підходить. Підходить в, в горщики можна висаджувати, ну, тобто в підвісне кашпо можна, але потрібно пам'ятати, що не буде ось цих звісаючих пагонів. Це буде просто такий компактний кущик округлий. Або ж так само на, е, садити е, прямо в відкритий ґрунт на вашу клумбу. Про е, види петунії ми поговорили, про сорти, які будемо висівати. Тепер давайте про ґрунт. Ґрунт у мене покупний, але, незважаючи на це, його обов'язково треба просіяти. Е, тому що в будь-якому ґрунті все одно зустрічаються камінці, якісь шматочки деревини, можливо, а насіння петунії, воно відрізняється своїм розміром. Це дуже малесенькі, дуже малесенькі насінинки, і це вже вони оброблені, для того, щоб їх можна було взагалі побачити, якось посіяти. Дуже малесенькі. Відповідно, нам потрібен максимально е, ґрунт пухкий, максимально легенький, без будь-яких великих шматочків. Бачите, які заважали б нашому насіннячку гарно прорости. Максимально такі пухкенькі, легенькі. Мало того, насіння петунії, воно не занурюється під землю, воно не присипається зверху землею, тільки зверху кладеться по ґрунту. Зараз ми вирівняємо наш ґрунт трішечки, трішечки його е, так утрамбуємо трішки, зробимо рядочки. Потім обов'язково пролємо знезаражувачем. В моєму випадку це знову Magnicur Energy. Хто що використовує на ваш розсуд, але я дуже раджу, дуже раджу все ж таки знезаражувати. Це, ну, це вдячна справа. Потрібно, щоб ми не виникало у нас потім ніяких нюансів, проблем з розсадою. Стільки сил, часу ми віддаємо їй, і потім, щоб не втратити, не звести все на нівець, обов'язково треба проливати. Можна біопрепаратами, якщо боїтесь хімічних. Ну, але на такому етапі, а тим паче щодо квітів, ну тут абсолютно немає чого боятися, навіть якщо і овочеві. На цьому етапі немає чого їх боятися, але ми будемо гарантовано розуміти, що ніяких неприємних сюрпризів з часом не вилізе. У нас буде рости здорова розсада без хвороб.
Е, так, дивіться, якщо ми проливаємо ось магнікуром, бачите, я відкрила пачечку і мені його вистачить на всю розсаду. Я буквально там два грами потрібно на два літри. А ну, використовуємо ми для проливу такі об'єми маленькі, відповідно, використовується мало. Він вбиває віруси, він вбиває гриби в нашому ґрунті, але гриби бувають корисні і бувають погані, він вбиває всі. Тому через приблизно два тижні нам потрібно буде пролити триходермою наш ґрунт. Це теж незалежно від того, що ви сієте, ну, бажано так робити постійно. В моєму випадку це буде мікохелп. Я сьогодні якраз буду проливати перчики, які я висівала. Вони якраз уже приблизно два тижні минуло, вони підросли, і я сьогодні буду проливати їх мікохелпом. Це триходерма, це якраз хороший гриб, який нам потрібен, який буде так само лікувати нашу, наші рослинки, буде запобігати е, тому, щоб там заводились погані гриби, які будуть шкодити, які будуть, через які будуть хворіти наші рослинки. Це такі хороші бактерії ніби. Так, трішечки так наш ґрунт прижимаємо. Тепер ось тут я роблю дві. Дивіться, у мене <clears throat> ось цю Tidal серії, це ті, що я говорила, дуже крупні петунії формує кущі. У мене всього лише п'ять насінинок. Видно, а цих десять. То я так, відповідно, їх буду в різні горщики сіяти, і тут де десять в мене буде, я роблю два рядочка. Рядочки я, ну, не заглиблю рядочок, а просто позначаю собі, щоб я рівненько поклала насінинки, тобто заглиблювати для петунії нам не потрібно. Після того, як ми зволожили гарно наш ґрунт, до речі, за вологістю ґрунту обов'язково треба слідкувати, поки наші петуньки не зійдуть. Не можна допускати, щоб пересихали наші насіниночки, так як вони не будуть зверху покриті ґрунтом, пересихання, ну, його дуже просто можна отримати, але нам цього не потрібно, тому ми маємо слідкувати. Обов'язково після того, як ми висіємо, ми наші, бачите, я використовую звичайні пластикові такі з харчових продуктів, такі лоточки. Ми їх просто, я харчовою плівкою зверху затягну для того, щоб випаровування були і, відповідно, буде крапати водичка наш конденсат і так само зволожувати. Ми зволожили ґрунт і плюс буде зволоження зверху для того, щоб не пересихали наші насінинки. Тепер ми їх викладаємо. Їх потрібно висипати, бо ми їх звідти інакше не дістанемо. Зараз я поверну трішки, щоб було видно їх. Я зубочисточкою буду викладати. Бачите, які вони малесенькі, їх навіть ледь видно. Ой.
На відстані їх висіваємо, у них у нас такий горщик чималенький, вони зможуть тут трішки підрости, а потім ми їх будемо пікірувати в окремі стаканчики, вже де вони будуть далі рости. Після того, як вони зійдуть в нашому лоточку, нам ми знімаємо обов'язково плівочку, і далі нам уже не потрібно, щоб була занадто велика волога, щоб у нас, знову ж таки, наша рослинка гарно розвивалася. Надмірна волога ніколи не потрібна. Як вони будуть рости, як я їх буду потім формувати, це я все буду показувати. Чим підживлювати, тобто все-все. Я сподіваюся, що вони гарненько у нас зійдуть. Знову ж таки, через те, що насінинки дуже маленькі, вони мають маленьку енергію всходу, і нам потрібно їм допомогти. Дуже бажано, якщо є можливість досвідки, треба ставити під лампу. У мене дуже такі спартанські умови в цьому сенсі. Підсвітку я використовую, <laughs> абсолютно це не є фітолампою. Це лампа, яка в мене двоє дітей, і в них є робочі столи свої, де в них там підручники, де вони роблять уроки, і чоловік їм там зробив такі гарні лед-лампи яскраві, для того, щоб в них не псувався зір, щоб гарно було все видно. То ось я в них трішечки відбираю <laughs> можливість в одного, тобто вони змішаються на один стіл, на іншому я, коли мені потрібно, я підсвічую свої рослинки під тією лампою. Так ось петунію обов'язково до всходів треба підсвітити для того, щоб допомогти їй зійти. Якщо є можливість, звісно. Дуже бажано. Так, ми посіяли суперкаскад, тепер ми будемо сіяти tidal. Малесенькі такі насіниночки, що їх можна навіть загубити, поки посіявши, не посіявши. Ці в такому шаховому порядку буду класти п'ять штучок. Горщик менший взяла, щоб їм було зручно. Ось просто вони зверху лежать. Їх там навіть ледь-ледь помітно. Далі ми затягуємо харчовою плівочкою, ставлю на досвідку, чекаємо всходів. Ще один момент по чеканню всходів петунії. Дуже бажано, якщо у вас є можливість регулювати температуру, то дуже бажано тримати температуру в районі двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість градусів тепла. Це прекрасно, вона тоді швидше зійде. У мене немає таки, такої можливості, ми живемо в квартирі, регулювати температуру я не можу, і температура у нас двадцять один — двадцять два градуси. Не дивлячись на це, я все одно її сію і дуже сподіваюся, минулого року гарно виростила, сподіваюся, що цього року мені все вдасться, але якщо маєте можливість, це покращить, це пришвидшить всходи, і я думаю, що і якість розсади вашої теж буде краще, якщо будете дотримуватись температурного режиму. Якщо ви висіваєте насіння, так само як я, економите, і те, що можна, висіваєте ось такі е, лоточки з-під харчових якихось продуктів, не забувайте обов'язково робити дирочки, щоб було куди, кудою зайвій рідині втікати, бо зайва рідина – це теж шлях до хвороб, а нам це зовсім не потрібно. Наші петуньки, взагалі петунії сходять приблизно шість-дванадцять днів їм потрібно для того, щоб зійти. Зацвісти вони можуть бути, залежно від сорту, зацвісти вони можуть через шістдесят-сімдесят днів. Тобто, якщо ви зараз не маєте, хочете посіяти петунію, але ви ще не маєте насіння, у вас абсолютно є ще багато часу, можна це робити в березні на початку, навіть в березні в кінці, і ви вже встигнете насолодитись цвітінням. Я хочу ще ось буквально трішечки наші насіниночки не вдавити так, щоб вони були під землею, а ось щоб вони були так, знаєте, наполовинку. Так, але треба дивитись, щоб не приліпло, бо вони дуже малесенькі, тендітні, щоб я їх не забрала. Отак трішки, щоб для того, щоб коли вони почнуть сходити, коли корінець буде формуватися, щоб він краще міг зачепитися. Днями планую зробити відео огляд перчиків, сортів гібридів, які я планую висівати цього року. Висівати планую... Ось зачепилося, треба акуратненько. Висівати перці планую в кінці лютого. Десь, напевно, в двадцятих числах я покладу, чи, можливо, трішки, ну так, напевно, на початку двадцятих чисел покладу на пророщування. І це буде нормальні терміни, так як він довго все одно пророщується. А я його дорощую в, вже на фінальному етапі перед висаджуванням ґрунту. У мене перець росте в літрових, в літрових ємностях, тобто я вже висаджую від такого гарного розміру, щоб швидше отримати результат. Тому на днях зроблю огляд сортів, гібридів, і ми ще встигнемо докупити, якщо комусь щось потрібно, і висівати будемо. Всім гарних врожаїв, гарних всходів, гарного вечора.